Любі друзі, сьогодні третє квітня. Сьогодні я хочу показати вам наші сурфінії, наші ампельні петунії. Ці три вже в самих великих горшках. І я думаю, що я у себе на ділянці буду їх виставляти в горшках. Вони пересаджені, вже дуже гарно розвиваються. Це ті, які ми вирощували з черенків ще в січні місяці. А ось є дев'ять у нас петуній, пам'ятаєте, ампельних, які ми вирощували з насінини. І сьогодні я вам покажу, як зробити перевалку оцієї, оцієї петунії ампельної, тому що вона вже дуже велика. Бачите, я знову відчеренкувала останні три черенки, щоб були нові пагони. І буду робити перевалку, покажу. А також хочу показати вам оцей черенок. Пам'ятаєте, який ми відчеренковували специфічним методом? Один черенок в один стаканчик. І я вже його теж відчеренкувала і пересадила в друге місце. Я планую розміщати свої ампельні петунії в горшках, кашпо і садити в ґрунт на присадибній ділянці. Так от, горшок п'ять з половиною літрів, його до осені буде достатньо. Зараз зроблю перевалочку. Це складна перевалка, завжди такі великі горшки великі. Це все складно, але отак пальці розставляю і буду мучитись. Оп! Є. Дуже добре. Земля дуже оп! М'яка, і тому перевалка не робиться, знаєте, одним комом. Зараз я досипаю ґрунт, і ґрунт я взяла новий. Я взяла ґрунт е, з біогумусом. Цього буде достатньо. Не треба ні в якому разі підживлювати перші, дві, перші два тижні після перевалки. Тільки досиплю зараз, утрамбую і трошки промию оці листочки. Все, перевалка зроблена. В такому вигляді вона буде далі жити і нас радувати, я покажу. І ще хочу сьогодні поділитися з вами вітамінним коктейлем. Вітамінний коктейль дуже чудовий для всіх рослин, для розсади, для ваших кімнатних рослин. Це всього-навсього три таких вітамінчика. Ідете в людську аптеку, купуєте бе один, бе шість і бе дванадцять.
По одній ампулі, по одній ампулі на один літр води. Три ампули на один літр води. Для зміцнення імунітету всієї рослини. Но саме головне, ви побачите. От побачите. Якщо для того, щоб нові пагони з'явилися, треба пару днів, то після цього коктейлю це все швидше відбувається. Хто користувався таким коктейлем вітаміном, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, мені він дуже подобається. Якщо кімнатні рослини, тоді можна по листу відпрацювати і використати під корінь. На розсаді я використовую тільки під корінь. Може, ви використовували і на розсаді теж по листу. Я ні. Оце такий коктейль, оце така пересадочка. І тепер уже, мабуть, як зацвітуть всі ці петунії і сурфінії, тоді я вам їх покажу. Дякую за увагу!